Логарифмічна функція. Y дорівнює логарифм, отут внизу основа а якогось ікса. Це функція обернена до показникової. Що значить обернена? Це значить область визначення однієї, це область значень другої, область значення першої, це область визначення другої. Ну і графіки цих функцій симетричні відносно бісектриси першої, третьої чверті. Ми зараз розглянемо її властивості в залежності від основи. Як і у степеня, в логарифма є основа. От так само, як і в показниковій функції, в логарифмічної є розділення на основу менше одиниці і більше одиниці. При тому, якщо а від нуля до одиниці, тобто від'ємні взагалі не розглядаються так само, як і в показниковій функції. І якщо а більше за одиницю, і рівне одиниці не розглядається. Бо якщо рівне одиниці, то це один в будь-якому випадку. Один в будь-якому степені один. Якщо основа менша за одиницю, то графік логарифмічної функції буде виглядати так. По-перше, я запишу для прикладу. Y дорівнює логарифм за основою одна друга х, або y дорівнює логарифм за основою там, нуль цілих дві десятих х і так далі. Тобто основа менше одиниці. То графік проходить через одиницю будь-якого логарифма на осі х. В показниковій функції проходить через одиницю на осі y. Якщо основа менше одиниці, то графік логарифмічної функції має такий вигляд. Отака крива. Проходить через один, нуль. Якщо основа більше за одиницю, наприклад, y дорівнює логарифм за основою три х або y дорівнює логарифм за основою сто х і так далі. Тоді графік цієї функції також проходить через цю одиницю, але вверх. Ось такий графік. Логарифмічна функція має. Що стосується властивостей, ти бачиш, що обидва графіка займають тільки праву частину системи координат. Тобто область визначення кожної з цих функцій – це від нуля до плюс нескінченності, при тому не включає нуль.
Мгм.
І тут, і тут. Тобто в від'ємній частині, в лівій частині графіка логарифма немає, не існує. Область значень не обмежена, він знизу вверх абсолютно не обмежена крива, так що R – область значень. А що стосується зростання спадання монотонності цих функцій, отут різниця є. Якщо подивишся уважно, то графік, який стосується основи від нуля до одиниці, спадний. Ти бачиш, вниз спускається.
Мгм.
Це функція спадна. А це означає, чим більше х, тим менше y.
Мгм.
Тобто при порівнянні логарифмів треба міняти знак. А що стосується другої функції, то тут ми маємо зростаючу функцію. Вверх піднімається графік. Чим більше х, тим більше y. Оце властивості логарифмічної функції.